Погнали ми по справах. В Аврору мені треба. Там в мене дуже багато справ. І Нова пошта. Дівчатка, можливо, комусь треба оновити закаточну машинку, або, можливо, ще хтось не має саме ось такої машинки автомат. Я вам рекомендую придбати. Це не машинка, а золото. Ну, ви ж знаєте, що консервація в першу чергу залежить, буде стояти чи ні, від машинки. Так, дивимося, щоб оці дірочки дві були одна напроти одної. Кришечка не закручена, показую. І проти годинникової стрілки крутимо буквально 7-8 обертів. А вона сама відскочить. І все. І от вам показую, ніде нема. Ні зубчиків нема, ніде нічого. Рекомендую. Дівчатка, обов'язково має бути такий ключ.
Я зараз, особисто я стараюсь жити по принципу. У мене ще погано виходить, але я стараюсь. Не сваріть долю за те, чого немає. Дякуйте долі за те, що є. Та чи інша ситуація негативна, яка відбулася в нашому житті, вона для чогось нам далась, щоб ми щось зрозуміли, щоб ми десь щось переосмислили. Ну, така перевірка, знаєте, перевірка. Люди швидко забувають добре і дуже довго пам'ятають зло. Ну, на жаль, є серед нас такі люди. Я не з тих людей. Зробила ще одну каву для енергії. Оксани нема, прихворіла. І буде аж у вівторок. А треба трошки прибратися. В магазин сьогодні не піду, будемо їсти, доїдати те, що є в холодильнику. Бо, ну, дійсно багатенько роботи. І постіль замінити треба, і, ну, коротше, треба. Оксанка прихворіла, буде у вівторок, а потім вона їде в Україну аж на 3 неділі. То й не знаю, чи когось шукати на ці 3 неділі, чи будемо справлятися якось самі. Швидше за все будемо справлятися якось самі. Не хочеться. До Оксани вже привикла, вона вже в нас більше року. Не хочеться других. Я сьогодні, знаєте, умилася, тоніком витерлась, а накремитися забула. Забула і все. То, що бігаю, як Оксану чекаю, в мене завжди кіпіш, дівчат. Кіпіш якийсь незрозумілий. Так що п'ю каву.
У мене там сушиться, тут посуда миється. Що я вам ще хотіла сказати? Як добре, що в житті є люди, які йдуть на контакт, які любу якусь проблему вирішують дипломатично. Правильно? Правильно. Якби дипломатично вирішилось якесь питання, в нас би зараз не було війни. Так само і серед людей. Тому гарно, що є такі люди, що... Ну, от я вам зараз скажу по-простому, по-такому, по-сільськи. Знаєте, є такі люди, що все аби за шерстю. Не дай Бог проти шерсті, не доведи Господь десь проти шерсті, щось, одна волосинка заломилась, і ти вже становишся поганим. І не тільки поганим, а просто тебе викреслюють з життя. Одна волосинка заломилася. А є люди, з якими можна просто сісти, обсудити цю любу ситуацію, гарну, погану, посміятися, поплакати, і все це вирішиться. От за тих людей і вип'ємо кави.
Волосся вже вкриває сивина, не та хода, що була ще недавно. В намисто я збираю всі літа і штопаю душевні свої рани, всю біль затисну міцно в кулаці. Ще маю вдосталь сили у руці. Я намисто роки нанизала, і кожна то є досвід мій безцінний. Вітер ламав, хотів, щоб я упала, та я стою, душа моя є вільна. З'явились уже зморшки на обличчі, вже не наївна, погляд вже не той. Людей вже бачу набагато ближче і вже сама собі веду контроль. Я в душу кожному зайти вже не дозволю. Я натерпілась вже сповна чужого болю. Я намистом роки нанизала, і кожна то є досвід мій безцінний. Вітер ламав, хотів, щоб я упала, та я стою, душа моя є вільна.
Я одягну усмішку на обличчя, в душі поставлю фільтр очисний. Хай не затьмарить смуток мої вічі, бо ще живе у серці світ весни. Я не дозволю більш себе зламати. Я буду жінкою і буду я сіяти. Я намистом роки нанизала, і кожна то є досвід мій безцінний. Вітер ламав, хотів, щоб я упала, та я стою, душа моя є вільна.
Дорогі мої друзі, сьогодні я просто не можу не привітати з днем народження свій улюблений магазин. Я думаю, що той, хто замовляв тут продукцію по моїй рекомендації, також цінує продукцію цього магазину. Це імітована ікра. Вона настільки смачна. Я завжди, коли буваю в Україні, замовляю. По можливості замовляю своїм друзям. Всі, хто смакував, всі дуже задоволені. Ікра дійсно смачна. І вона отак просто як знахідка. Ціна набору 400 гривень. До їх дня народження мінус 12%. Дівчатка, переходьте, замовляйте своїм родинам, смакуйте на сніданки, на вечері, робіть шуби, прикрашайте їх. Ікра дійсно смачна. Хто вже замовляв, той знає, хто не замовляв, обов'язково спробуйте. З днем народження вас, дівчатонька дорогенькі. Вам успіхів, всього вам самого-самого найкращого. У вас дійсно смачний продукт, якісний. Розповім вам такий приклад. Була на дні народження. І от ще якби гулянка і не закінчилася, а столи вже пусті в кафе. А столи вже пусті. А я якраз замовила собі сет ікри. І що робить? Хазяйка спускається в магазин внизу під баром, купляє батон, кусочок масла, і ми робимо бутерброди. І бутербродів вийшло багато, і гості наїлися, і такий, знаєте, вихід з ситуації. А вранці встав швиденько, щоб там не заморачуватися, масличка, ікри і до кави. Не кожен може дозволити собі купити натуральну ікру, бо вона не дешева, а 400 гривень – це вже не такі великі кошти, тим паче, ну, її ж за день не з'їси. Ікра виготовлена з рибних продуктів, ніякого там желатину, нічого немає. Так що Мінус 12%. Сьогодні замовляйте. Тільки встигла попилососить у дворі листки. От тільки-тільки зайшла. І пішов дощ. Не хотілося так пилососить, важкувато, але думаю, ні, треба. І, будь ласка.